Я воюю з першого дня повномасштабного вторгнення. Я не дивлюсь телебачення, але максимально спостерігаю за ворогом. Все, що зв'язано з війною, тактикою, засобами ураження, я це вивчаю постійно, кожен день. У мене каналів російських більше, ніж українських, ворожих БПЛА, артилеристів, офіцерів, які ведуть блог. Я черпаю їхню тактику, вивчаю їх досконально, як ми можемо їх перехитрити. А взагалі, як нам перемогти в цій війні? Я вважаю, що війну перемагає армія, якщо кожен офіцер, сержант, солдат буде тримати свою лінію, виконувати достойно свої задачі, ми обов'язково переможемо. Ми приречені на успіх, і ми його досягнемо.